Добрий день! Тема сьогоднішнього нашого уроку – розвиток фізичних якостей засобами гімнастики. Фізична підготовка є важливою складовою здорового способу життя, а гімнастика є одним із найефективніших засобів розвитку фізичних якостей. Завдяки різноманітним вправам вона сприяє зміцненню м'язів, підвищенню гнучкості, покращенню координації рухів і витривалості. Гімнастичні вправи застосовуються як у професійному спорті, так і в загальній фізичній підготовці, реабілітації та оздоровленні. Головна мета гімнастики – всебічний фізичний розвиток людини, зміцнення здоров'я, формування правильної постави, покращення моторики та психофізичного стану. Перший пункт, який ми розглянемо, це основні фізичні якості та їх розвиток засобами гімнастики. Фізичні якості – це сукупність рухових можливостей людини, які визначають її здатність виконувати різні фізичні дії. Основними є сила, швидкість, витривалість, гнучкість та координація. Гімнастичні вправи сприяють розвитку кожної з них. Розвиток сили. Сила – це здатність м'язів долати опір або протидіяти йому. Для її розвитку в гімнастиці застосовуються вправи з власною вагою, віджимання, підтягування, присідання, планка. Вправи на гімнастичних снарядах, бруси, кільця, турнік. Статичні вправи, утримання певного положення тіла, наприклад, ластівка, куточок. Вправи з додатковими обтяженнями, гантелі, медбол. Гімнастичні вправи на силу розвивають м'язовий корсет, покращують тонус м'язів і формують правильну поставу. Розвиток швидкості. Швидкість визначає здатність організму виконувати рухи за мінімальний проміжок часу. Для її вдосконалення використовуються стрибкові вправи, підскоки, стрибки в довжину і висоту, махові рухи руками та ногами, швидкісні акробатичні елементи, перекиди, сальто, колесо. Вправи на реакцію, зміна положення тіла за командою, швидкісне перестрибування через скакалку. Розвиток швидкості необхідний не лише в спорті, а й у повсякденному житті для швидкого реагування на зміну обставин. Розвиток витривалості.
Витривалість – це здатність організму тривалий час виконувати фізичні навантаження без значного зниження ефективності. Гімнастика сприяє її розвитку через виконання вправ у високому темпі з великою кількістю повторень, поєднання силових і кардіовправ, підйоми корпусу, присідання, берпі, циклічні комплекси вправ без відпочинку, функціональні тренування, кругові тренування. Вправи на гнучкість, що дозволяють м'язам витримувати навантаження довше без втоми. Регулярні тренування покращують роботу серцево-судинної системи, підвищують енергетичні можливості організму та сприяють загальній витривалості. Розвиток гнучкості. Гнучкість – це здатність виконувати рухи з великою амплітудою. Вона розвивається за допомогою динамічної розтяжки, махи ногами, повороти тулуба, нахили. Статичної розтяжки, утримання тіла в положеннях на гнучкість, шпагати, місток. Вправ із використанням додаткового обладнання, гумові стрічки, гімнастичні мати. Розвиток гнучкості підвищує еластичність м'язів, запобігає травмам, покращує поставу та пластику рухів. Розвиток координації. Координація – це здатність точно і злагоджено виконувати рухи. Удосконалюється за допомогою вправ на рівновагу, ходіння по гімнастичній лаві, балансування на одній нозі. Вправ на узгодженість рухів, жонглювання, комбінації з різних рухів. Акробатичних вправ, перекиди, стійки на руках, перевороти. Розвиток координації підвищує ефективність рухів, покращує спритність та реакцію. Другий пункт – види гімнастики та їх вплив на фізичні якості. Гімнастика представлена різними напрямами, кожен із яких має свої особливості впливу на фізичний розвиток. Оздоровча гімнастика – загальнозміцнюючий комплекс вправ, спрямований на підтримку здоров'я, профілактику захворювань опорно-рухового апарату. Спортивна гімнастика – професійний напрям, що включає вправи на гімнастичних снарядах, розвиток сили, гнучкості та координації. Ритмічна гімнастика – поєднання гімнастичних і танцювальних елементів, що сприяє розвитку пластичності, витривалості та почуття ритму. Лікувальна фізкультура, Л Ф К, використовується для реабілітації, відновлення після травм, корекції постави та покращення рухливості суглобів. Аеробна гімнастика – динамічний комплекс вправ, що виконується під музику і сприяє розвитку витривалості та серцево-судинної системи.
Третій пункт – практичні аспекти розвитку фізичних якостей засобами гімнастики. Для досягнення максимальної ефективності гімнастичних занять важливо дотримуватися наступних принципів. Регулярність – виконання вправ три-п'ять разів на тиждень для отримання стабільного результату. Поступове збільшення навантаження, уникнення перевантажень та травм. Різноманітність вправ, поєднання різних видів гімнастичних занять для комплексного розвитку фізичних якостей. Контроль за технікою виконання, правильне виконання вправ зменшує ризик травм і покращує їх ефективність. Давайте тепер підсумуємо все те, що ми розглянули сьогодні на уроці. Гімнастика є універсальним і доступним засобом розвитку фізичних якостей, який підходить для людей будь-якого віку та рівня підготовки. Вона сприяє гармонійному фізичному розвитку, зміцненню здоров'я, покращенню координації, гнучкості, сили та витривалості. Регулярні заняття гімнастикою підвищують якість життя, покращують психоемоційний стан та сприяють довголіттю.